Ми всі побачили, що Збройні сили України взялися за роззброєння Криму. Чи можна вважати, що це початок повернення українського Криму?
Так, це саме початок. Нам дають трійку жезлів, яка говорить, ми туди конкретно направили всі сили і ми починаємо звільню-, звільнювати Крим.
Українці зібрали двадцять мільйонів доларів, щоб подивитися, як окупанти необачно курять біля Керченського мосту. Коли там вже закурять так нормально, коли ми побачимо вау-ефект, результат.
Ну, десь ось, ось, ось закурять, тому що нам дають такі силові карти. Е, я так рахую, що чекають, тут конкретно чекають якусь дату, чи, можливо, це навіть, знаєш, на кшталт того, е, я не раз думала сама собі, що Керченський мост може бути розмінною монетою взагалі ракетним атакам. І е, десь там допічуть, і, о чудо, Керченський мост, мост наш. Так що все туди йде.
А можемо подивитися по місяцях, коли найближча ймовірність?
Ні, я тобі не скажу, і вони не кажуть, тому що знову ж нам говорять, що потрібно, там є якісь, підтверджують які інформацію, є якісь там домовленості, і там як тільки, так зразу. Так що це може бути завтра, післязавтра, е, максимально щось є, перейдуть вони якусь, е, знаєш, червону лінію, і зразу ми отримуємо Керченський міст.
А чому, до речі, чекають? Можливо, тому що реально немає ще такої зброї, яка нам потрібна? Чи просто чекають, бо вже є якась дата, і вони готові до неї?
Ні, зброя є. У нас однозначно є зброя, ми себе відчуваємо доволі сильно, і е, це розмінна монета, чекають от конкретно, е, якщо знову згадуємо те, що ми з тобою говорили про двадцять четверте, воно вже ось-ось, і не здивуюся, якщо це теж буде двадцять четвертому відповідь. Це конкретно розмінна монета.
Пентагон заявив про повну відсутність прогресу росіян на полі бою. Це затишшя перед бурею? Чи справді вони втратили оцю можливість для наступу?
Ні, це не затишшя перед бурею. Всі, хто там хоч трохи знається на таро, нам дали, на, вже я її стільки чекала десятку мечів, яка говорить, що там дійсно далі вони якось просуватися не можуть. Сили там знаходяться вже в якомусь критичному стані.
Чи буде такий момент, що вони її відновлять, хтось дасть їм допомогу і вони отримають цю силу? Чи це вже все? Вони просто здуваються до кінця війни і їм вже кінець?
Я не можу так сказати, що здувається і кінець. Чому? Тому що де якісь ще якось, знаєш, під, підсоберуться, десь іще якісь випади ми будемо мати. Але це все-таки йде до того, що буде їх менше-менше, якимось чином ми їх почали рухатись, сунути. Ну, вибирайте, кому що подобається. І знову ж згадаємо те, що відбувалося двадцять два дні в Криму, що е, всіх там збирали і вивозили, і ми добре розуміємо, так просто не вивозять.
Час від часу виринає інформація про Новий Єрусалим. Ви чули ту теорію? Це проект, який там євреї начебто хочуть втілити на наших українських землях, і саме тих, які зараз тимчасово окуповані.
Угу.
Можемо перевірити, це правда чи ні?
Дивись, це правда, але правда, яка поки на бумазі конкретно. Є проект, є виділені, виділені кошти, але нічого ще поки не робиться. Так що тут правда на бумазі.
Тобто війна не пов'язана з цією темою.
Там, як варіант, як варіант конкретно, що ну, я не бачу тут конкретно активації.
Тобто це їхній план, який вони таки не втілили. Вони хотіли втілити, можливо, раніше вони вже домовилися з владою, а тепер вони на паузі.
По повішеному на паузі.
Добре, глибинні причини війни – все-таки земля, так? Території, ресурси. Ну, ненависть до українців – це зрозуміло, але це не такий великий відсоток, як земля і ресурси.
Земля і ресурси, і взагалі Україна, згадуємо на секунду, всім невіруючим прошу почитати розкопки, які були зроблені в Буші. Хтось знає, де Буша? Вінницька область, Буша, місце сили. І розкопки робились під керівництвом Ющенка. І там було різного роду е, з добробута там глечики, ну що там могло ще, знаєш. І як зробили там хімічну експертизу, то вияснило, що більш старого місця на світі немає, чим саме Україна.
Е, можливо, це не була Україна, можливо, вона називалася якось по-іншому. Але це однозначно перша країна. Якимось чином Україна є перша країна. І тут земля, ресурси, але ж нам дають сонце. Це місце, місце особливе, місце щастя, сонячне місце. І знову ж не можу згадати язичество, згадуємо головного Бога, який був. Так що це Україна взагалі як місце силу, сили цього світу.
Ще чула одну теорію, чому почалася війна. Це теорія одного з ведичних астрологів, зразу перевіримо її. Він розповідає про те, що українці Перуна зрадили, скинули його в річку Дніпро, так, і каже, що треба повернути це все на місце, поставити, зробити ритуали для Перуна, і тоді він допоможе перемогти у війні.
Ну, як варіант може бути, але е, тут трошечки не так. Тут, е, знаєш, е, я не через за всі ритуали. Чому? Тому що тут головне, в нас все-таки пішов повішений, ми повинні переоцінити, тут переоцінка більше. Взагалі зрозуміти, де ми живемо. І зараз велика кількість людей, мільйони поїхали за кордон, і до мене йдуть люди, і всі говорять, ми не розуміли, які ми були щасливі.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.